У Дніпрі збереглося декілька архітектурних цікавинок вікової давності – водонапірні вежі. Одні з них більш давні, побудовані на початку ХХ століття, інші – вже після приходу до влади більшовиків. Разом із дослідником міського та індустріального середовища Деном Вейсменом ми побували біля однієї такої вежі. Поговорили про її історію, архітектуру та міські легенди, що складають місцеві про цю цікаву споруду. Будова знаходиться на території Українського державного університету науки і технологій, колишнього ДІІТу. Зведена за наявними даними у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році.
Всі водонапірні вежі – це, перш за все, технічна споруда, інженерна споруда. Вона створювалась для того, щоб у водогоні створювати певний тиск. Тобто це їх будували ще за тих часів, коли не було достатньо потужного обладнання, щоб в системі водогону утворювати потрібний тиск. Ця вежа, так, вона тисяча дев'ятсот тридцять третього року будівництва, здається, принаймні перша історична згадка, її саме іде з цього року, перше фото, світлина. Її побудували саме для потреб ДІІТу і, скоріш за все, її спроектували інженери цього закладу навчального і будували її студенти.
В архітектурному плані водонапірна вежа на території університету – це поєднання різних стилів, що було непритаманно для періоду її побудови. На масивній кам'яній споруді дерев'яна надбудова. Декому вона навіть нагадує головну вежу Ізенгарду з «Володаря перснів».
Ця вежа доволі нехарактерною має архітектуру, як для тої доби, якою вона була збудована. Тобто ми бачимо корпус ДІІТу, це вже конструктивізм. Тобто це мав би бути теж конструктивізм, а насправді це неоромантичний стиль, тобто взагалі-то еклектика, це люта еклектика, і ця вежа вона виглядає набагато старішою, ніж вона є насправді.
З вежею пов'язано ряд міських легенд, начебто колись до неї регулярно навідувалась відьма, а на початку нинішнього сторіччя біля споруди звершували свої ритуали сатаністи. Однак дослідники скептично ставляться до подібних оповідок.
Як на мене, міські легенди, вони мають бути, але тому що вони будоражать як розум людей, розум містян. Але я в це все не вірю, я за, там, за історичні факти, і я вважаю, що це просто інженерна споруда, яка виконувала певну функцію.
Наразі вежа перебуває в аварійному стані, вхід до неї є закритим. Були ідеї перетворити її на оглядовий майданчик для містян та туристів і навіть відкрити тут ресторан. Але зараз важко відповісти на питання, чи будуть реалізовані на практиці ці плани та задуми.